Доброго дня всім, любі друзі! Сьогодні в нас в продажі з'являється Audi Premium e-tron Plus. Дуже класна, дуже заряджена машина, дуже є багато чого по ній розповісти, отже, почнемо. Машина в дуже класному такому зелено-синьому кольорі і дуже-дуже крутий момент у нас є, дивіться. Я рахую, що такі моменти, ну, вони заслуговують того, щоб ми їх підзняли, скажіть. Ключик в колір машини, дуже круто. Отже, по машинці 95 кВт батарея, машина пригнана з США. У нас було пошкодження по лівій частині, а саме переднє крило, дверка, дверка, крило. Все зроблено якісно, ніяких моментів більше по кузову по автомобілю немає. У нас стоять 20 колеса на автомобілі і гума 255 50 R20. Гума у нас Goodyear, вона нова. Автомобіль йде на новій гумі. Отже, так як у нас це топова комплектація, вона йде на пневмопідвісці. Отже, машина дуже м'яка, дуже збалансована і дуже-дуже гарно себе проявляє в ходу. Отже, давайте перейдемо до салону. У нас, звичайно, є безключовий доступ, причому на всі чотири дверки. Отже, без проблем машина сама відкривається. Давайте перейдемо до салону. Перейдемо до дверної карти. Звичайно, у нас все авто, всі функції автоматичні. Підіймання скла, у нас є регулювання дзеркал бокових, підігрів бокових дзеркал. У нас пам'ять на дві людини, музика Bang Olufsen, дуже-дуже класна музика. У нас електрорегулювання спинки, електрорегулювання всього сидіння разом з підкачкою, підкачкою боковою, підкачкою попереку. Отже, сідушки топові, дуже-дуже-дуже круті і дуже-дуже м'які. Отже, по сидінням ще що вам скажу. У нас в автомобілі є обдув і обігрів передніх сидінь, що дуже класно. Отже, це у нас керування кліматом, а це у нас керування автомобілем. У нас тут, як ви бачите, він сенсорний. У нас тут є все. У нас і по автомобілю інформація, Apple CarPlay, Android Auto. Ну, це Audi. Вона в топовій комплектації, тому в автомобілі є буквально все. У нас кругові парктроніки 360, у нас 360 камери наявні на автомобілі, у нас автосвітло, у нас датчик дощу, у нас також дзеркало з автозатемненням, у нас є люк, панорамний люк, навіть можна сказати, бачите, ця частина затемнена у нас, ця частина не відкривається, а тут у нас повноцінний люк. Отже, мультикермо з керуванням повністю і мультимедіа, керування автомобілем. У нас адаптивний круїз-контроль. Все є в автомобілі, дійсно все є, що тільки може бути в новому автомобілі. Також у нас тут дерево, причому воно дійсно справжнє і воно дуже-дуже класне. Салон нової Audi, що може бути краще, любі друзі? Отже, перейдемо до задньої частини автомобіля. Авто дуже велике, а отже, місця у нас ззаді дуже-дуже багато. Дивіться.
Вся та ж сама якість сидінь, як спереді, та ж сама шкіра, дуже багато місця. Кулачок у мене над головою поміщається, отже, я 1,83 м, я спокійно тут сиджу. Також Bang Olufsen музика ззаді. У нас ззаді також двохзонний клімат-контроль, там і там двохзонний, чотирьохзонний клімат-контроль автомобіля. У нас є два USB роз'єма, роз'єм 12 вольт. У нас є все буквально. У нас також є підігрів сидінь задніх. Це дуже круто. Дивіться, друзі. Також ми маємо такий підлокітник. І у нас видвигаються ще підстаканники. Отже, в авто є дійсно все. І також у нас є система ISOFIX для кріплення дитячих автокрісел, як на любому нормальному новому автомобілі. Отже, такий у нас задній ряд сидінь. І ще, що дуже класно, ми маємо такі коврики Audi. Оригінальні коврики, дуже приємні на дотик. Я таких, чесно кажучи, резинових ковриків ще не бачив класних. Знову ж таки, і ще раз підмічу, дуже гарний колір у машини, вона дуже класно переливається на сонці, вона блистить, дуже-дуже класно виглядає автомобіль. Багажник у нас підіймається сам, електропідіймання, як воно має бути. Дуже просторий багажник, при тому, що, дивіться, це електромобіль, у нього велика батарея, і вона у нас з'їдає дуже багато корисного простору. Але навіть враховуючи це, у нас багажний відсік дуже великий. Отже, дивіться, у нас є гачки, це тема чисто ваг. У нас є гачки, ми можемо закріпити свій груз спеціальною сіткою. У нас також є такий відсік, в який ми можемо покласти нашу зарядку і ще якісь речі особисті, наприклад, компресор. Маємо таке складання заднього ряду сидінь, механічне. Раз, два, все, дивіться. Причому складається так, що тут можна навіть спати. Оце дуже мені подобається. Все доволі таки просто, доволі таки просторо, дуже класний багажник, мені подобається. Багажник закривається також з кнопки. Все, більше ніяких маніпуляцій робити не треба. Також маємо тут камерку, ну і парктроніки 360, як я вам вже казав. Перейдемо, також подивимося. Давайте подивимося, як він загально виглядає. Дуже брутальний, дуже красивий автомобіль. Він мені дуже подобається. Давайте я вам ще покажу момент, що мені дійсно подобається в цьому автомобілі. Дивіться. Кнопочка раз. І маємо порт зарядки. Тут ви зможете заряджати свій автомобіль. Нажимаємо, все закривається автоматично. Нічого механічного тут немає. Все на електро, електродоводчики, електробагажник, все електро. Машина в максимальній комплектації, в якій тільки може бути. Отже, ціна на автомобіль 35 199 доларів. Приїжджайте, звертайтесь, проведемо вам тест-драйв, повний огляд, пригостимо вас кавою. З вами був Автопоінт Київ.